Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як виглядає дружина та діти сорокачотирирічної зірки дизель-шоу Єгора Крутоголова, а також його творчий шлях. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Єгор Крутоголов – український комік, художній керівник Дизель Студіо і телеведучий. Біографія артиста пов'язана з гумором з ранніх років. У ньому актор знайшов натхнення та визнання. Мільйони глядачів України стежать за випусками дизель-шоу та змінами образів актора. Єгор народився у місті Миколаєві шостого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Його мати працювала педагогом, а батько – інженером. Ніхто з родичів хлопчика не був пов'язаний з творчим середовищем, але артистичні здібності він демонстрував з дитячих років. Спочатку Єгор займався бальними танцями, а потім почав брати участь у створенні гумористичних сценок. Хлопець швидко став капітаном шкільної команди ка ве ка. Отримавши шкільний атестат, Крутоголов вступив до Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Навчання йшло настільки успішно, що молодий чоловік став кандидатом педагогічних наук та розпочав викладацьку діяльність. Важко уявити, що харизматичний гуморист читав лекції в університеті, але його знання були затребуваними серед студентів. Зрозумівши, що без творчості жити неможливо, Єгор почав бра-, у-, брати участь у різних гумористичних проєктах. Разом з партнерами Євгеном Гашенко та Михайлом Шинкаренко він організував команду під назвою «Дизель» і виступав на змаганнях ка ве ка у дві тисячі третьому році. Колективу вдалося виграти Кубок співдружності, він тричі ставав чемпіоном Південної ліги в Одесі. У дві тисячі шостому році колеги здобули Кубок президента України і розпалися. Крутоголов не думав про завершення гумористичної кар'єри та продовжував творити. У дві тисячі тринадцятому році він отримав пропозицію про співпрацю від телевізійного каналу і разом з однодумцями організував проєкт «Дизель шоу». Назва була взята на згадку про команду ка ве ка. Першим проєктом «Дизель Студіо» став двадцятисерійний скетчком «Путьова країна» для телеканалу ай сі ті ві. Потім в ефірі вийшли «Дизель ранок», «На трьох», «Папаньки» та інші. Єгор Крутоголов поєднував акторську діяльність та роль художнього керівника об'єднання. Його команда складалася з давніх друзів, які звикли працювати разом, перевтілюючись в різні образи. За плечима Єгора виявилося безліч ролей, а амплуа веселого та великого чоловіка привертало увагу та симпатію публіки.
Гумористична передача вийшла за рамки телебачення, і артисти почали гастролювати в Україні та за кордоном. У творчих поїздках брали активну участь Яна Глущенко та Олександр Бережок. Крім комедійних телепроєктів, Єгор спробував себе в кіно. Його фільмографія поповнилася ролями в серіалах «Таксі», «Байки Мітяя». Артисти також залучали до роботи над повнометражними стрічками, серед них фільми «Як козаки» та «Усмішка Бога» та «Чисто одеська історія». третього червня Єгор та Катерина Крутоголова відсвяткують річницю весілля. двадцять років тому вони одружилися у рідному Миколаєві. сорокачотирирічний актор і художній керівник гумористичного дизель-шоу якось в інтерв'ю сказав, що йому дуже подобається бути сімейною людиною, правда, від такого життя він дуже погладшав, тому що Катя неймовірно смачно готує. Дружина зізнається, що за всі роки сімейного життя вона не має претензій до коханого чоловіка, крім нічних походів до холодильника. Втім, зазначення почуття гумору рятує Єгору та Катю в шлюбі. Дружина давно не ревнує свого зоряного чоловіка до постільних сцен на концертах, уточнюючи, щоправда, що їй пощастило, що Єгор комедійний актор. Після одруження важливо вписати свою половинку в рівняння свого життя і завжди його враховувати при життєвих розрахунках. У відносинах головне не зраджувати, поважати один одного і завжди шукати компроміси. Ми з моєю дружиною домовилися, що будемо йти разом. Тепер я вже не один в упряжці, нас двоє. Не можна відморозитись, мовляв, я сам по собі, а ти сама по собі. Я командний гравець, і мені важливе партнерство, яке у нас з Катею. Ділиться своїм щасливим сімейним досвідом Єгор, Єгор Крутоголов і резюмує. Для мене важливіше внутрішнє відчуття, що на тебе люблять і чекають. В акторському середовищі міцні сім'ї, які зберегли шлюб протягом десятиліть, рідкість. Єгор і Катя познайомились у Миколаєві, коли їй було тринадцять, а йому шістнадцять років. Почали зустрічатися за кілька років. Катя каже, перше, що відзначила після знайомства, це хороше почуття гумору. А Єгор Крутоголов зізнається, що він далекий від романтики та рідко дарує квіти дружині. Внаслідок чого жінка-артист працює штатним фотографом проєкту Дізель Студіо і веде професійний аккаунт в Інстаграм, де розміщує багато красивих знімків. Окрім роботи на цьому проєкті, Катерина спеціалізується на сімейних та дитячих фотосесіях. На ще одному своєму аккаунті в Інстаграм вона ділиться теплими атмосферними кадрами своїх фотосесій.
Єгор намагається приділяти сім'ї якнайбільше часу і з радістю ділиться деталями особистим життям шанувальників. У дві тисячі дев'ятнадцятому в інтернеті з'явилися зворушливі ролики за участю дружини та новонародженого молодшого сина. Нині тато виховує двох синів – Лева та Максима. Єгор – прихильник активного способу життя та кандидат у майстри спорту з великого тенісу. Зріст актора складає сто вісімдесят один сантиметр, а вага сто п'ять кілограмів. Він часто бере участь у заїздах на картингу, захоплюється боксом та пауерліфтингом. Інтерес батька поділяє старший син. У дві тисячі сімнадцятому році Лев став триразовим чемпіоном України з картингу, на фото четвертий справа. Єгор одразу опублікував фото тріумфу сина в соціальних мережах. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Єгор разом з колективом «Дизель шоу» почав збирати кошти на Зе Се У. Також гумористи виступали перед військовими на фронті. Згодом Крутоголов разом з іншими акторами продовжили створювати випуск «Дизель шоу». Вони змістили гумор у бік життя українців у складні воєнні часи. На своїй сторінці в Інстаграм комік звітує про збори на Зе Се У. Шановні глядачі, а що ви думаєте про Єгора Крутоголова? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.